Hello Friendly, з вами хто? Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми з, з вами спробуємо. Оце я купував знову в тому ж самому магазині, що у Івано-Франківську сім'ї Smile Cookies. Ось таке Smile Cookies, вже кришиться трохи. Та, зараз ми спробуємо саме, бо я так зрозумів, що воно буде сухе. Та. Попробуємо саме, попробуємо з кавою, тому такі справи. Let's go до заставки цього відео. Спробуємо це печиво. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, ось тут пише. Печиво. Ага, видно, не видно. Мало би бути. О, видно. Печиво з шоколадними крихтами та шоколадним драже Smile. Торгова марка Bergen Cookies. Коротше, е, печиво шоколадним драже. Smile, smile, smile! Давайте відкривати та хочеш їсти. Так, поїхали. Най най на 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 най най. Чекаєте нового року, дружні? Думаю, чекаєте вже. Багато хто пише в коментарях у мене. Чи чекаєте нового року, пишуть, що чекають. Так, давайте відкриваємо. Так. Так. А ну, яке ж це буде печиво? О, їх тут всього лиш п'ять штук. Так. п'ять штук, але є оці драже. Ну, воно сухе, воно сухе виглядає. Ну. Коротше, не знаю, виглядає ось. Ліпше показати камерою. Виглядає ось тако, дружні. Та ось таке печиво. Давайте їсти. Їсти. Так. Спробуємо. Поїхали. Давайте. Давайте оцінку. Дивний смак. Нагадую то Маестро Массімо, що ми з вами їли. Якийсь такий самий смак.
Але драже супер має бути. Непогані драже. Ммм, всередині ще шоколад є. Ммм, то шоколад від драже, ха-ха. То не... Бо я думав, що я шоколад, то від драже. Я вкусив, мені здалося, що там ще шоколад, а то від драже. Тут драже мало що видно, але всередині вони є. Так. Ну що, самому вісім балів ставимо. Більше нема куди. Пробуємо тепер з кавою. З кавою буде смачніше. сто процентів. Я так думаю. Я цукру ще не добавив, зараз добавлю. Так. Ну, зараз перемішаємо. Може, ще одну ложечку цукру. Так, хай буде. Коротше, написали мені вчора в коментарях, чи буде новорічний влог Івано-Франківськом. Коротше, подзвонили там, сказали татові, що може якась вистава буде в Івано-Франківську. Якщо ми завтра поїдемо, бо то на завтра. Якщо вийде поїхати на завтра, то буде влог. Якщо не вийде поїхати на завтра, ну то не буде. Та я якби поїхали, я би на дев'яту годину зняв. Завтра ми би поїли, не знаю, що там би поїли, але я би зняв, у день би поїхали, зняли на тридцятого, але знову би три контента виходить. Бо я так планував два, а тепер би три би знову виходило. Ну, вже би подивилися, як би там вийшло, та. Тому такі справи. Ну, вийде, поїду, зніму. Не вийде, не поїду, не зніму. Те вже таке. Буде вже в новому році, та. А ми їмо з вами. З кавою.
Ну, з кавою та сама оцінка, бо то що м, все одно сухе. Ти чи є ще з кавою, чи саме воно все одно сухе, я не знаю. вісім балів. Давайте саме драже попробуємо. Так, ось я взяв. Саме драже, походу, на дев'ять. Воно смачне. То, що у маестро Массімо не було цих драже, а тут, може, хоч є драже, але ну таке сухе капець. М-м.
<clears throat> Таке, все одно вісім балів. Каву я вже допив, а тут ще є одна кава. Так. Так що кавою не обмежився. Так. Але я ще думаю ем, спробувати, ще саме спробувати печиво, не знаю, хоча воно ще сухіше, хоча то вже однаково. Так. Нормально, давайте попробуємо ще сухе. Переводиться, посміхаючися, ну, усміхаючися печиво. Або печиво, яке усміхається, так. Ні, ліпше вже з кавою. Воно дуже сухе. Поставив вісім балів завдяки драже. Та й саме печиво таке сухе, але ну, їсти можна. Тому я вже поставив вісім балів, хай буде. Хм. Останнє. О, мені вдалося одне вибрати драже. Спробуємо оце жовте. Ну, драже якби теж не вісім, але може й дев'ять. Не знаю. Не дуже. З кавою дуже трошечки тає, але не сильно. Оце печиво. Але все-таки краще ліпше, якщо ви купите таке печиво, саме сухе, ліпше вже пийте з кавою. Чи з чаєм, ніж їсти саме. Так. Бо саме не дуже добре взагалі.
Ще три дні і Новий рік, капець. Ну так. Капець. Ну, з цим днем, днем ще четвертий день. Накришив. Угу. Все, печиво. Ох. Це все, що залишилося. М, Коротше, дружні, ми з'їли з вами цих п'ять печива. Ну, зато добре, що небагато. Зміг я все з'їсти. Так, випили дві кави. Ну, це було тут майже половина. Ну, але все одно, ціла кава з половиною. Таке на вісім балів. Якщо побачите таке Smile Cookies, можете взяти, спробувати, написати мені в коментарях, як вам це печиво. Ну і далі, хочете ще купуйте, а хочете вже не купуйте. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім гарних свят, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та, бувайте. Йоу. Ось таке було печиво, поїли супер. Поїли класно. Та. Ось таке Smile Cookies. Та. Всім пока.